Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я розповім вам про свої книжкові покупки. Нарешті я знайшла час і можливість і сили зняти відео про книги, які накопилися у мене вже, накопичилися за останні, там, мабуть, 2 місяці, тому що тут є книги, які в грудні, в кінці грудня мені приходили, і січневі, і вже навіть лютневі новинки. Тому давайте швидше їх дивитися і буду розповідати одразу про них. Почну я, мабуть, з тих, які приїхали мені на огляд. І перша з них це книга «Сон короля» Галини Матвєєвої від видавництва Старого Лева. І я вже цю книгу прочитала, і якщо ви підписані на мене в інстаграмі, то, певно, ви вже бачили, що мені дуже-дуже сподобалася ця книга. Я не знаю, які струни душі вона в мені зачепила, але вона дуже мені потрапила в настрій. Якісь, справді, я з нею дуже синхронізувалася, і мені історія дуже сподобалася, але детальніше, звісно, розповім про своє враження ще в прочитаному. Так, загалом можу сказати, що це історія про чоловіка, навіть про двох чоловіків, але вони як віддзеркалення один одного, вони бачилися кілька разів за життя, і кожен з них прожив своє життя, але відчувалося, що є якась ниточка, яка їх пов'язує, незважаючи на те, що в них були абсолютно різні умови і майже <laughs> різні світи існування. Але в першу чергу це історія про чоловіка, який звичайне таке собі життя живе, але попри те він хоче стати письменником. Ну, це не те, що він якось докладає до цього зусиль, просто колись він собі так в юнацькі роки вирішив, що він хоче стати письменником, але життя його повернуло зовсім не в те русло, і от, власне, за цим життям ми і спостерігаємо. Попри те, що це ніби буденна історія, мені вона надзвичайно, ще раз скажу, сподобалась. Наступна книга – це новинка теж видавництва Старого Лева «Воццек, Острів Кирк, МТМ» Юрія Іздрика. Це збірка трьох його текстів під одною обкладинкою у новенькому виданні і у новенькій серії «Новітня класика» від ВСЛ. Я дуже давно хочу познайомитися з творчістю Юрія Іздрика, і якраз ось з цієї книги у лютому і розпочинатиму знайомство. Дуже хотіла ще в січні спробувати, але не встигла, <laughs> не вистачило часу. Про сюжет я нічого тут не можу сказати, але я погортала і пару сторінок почитала, і мені вже дуже подобається, як це написано. Є якийсь ритм, є якась поетичність у цих текстах. Ну, принаймні, перший ось воццек я почала читати, і це було дуже незвично і дуже якось чуттєво написано. Тому обов'язково продовжу і сподіваюся, що прочитаному лютого вже вам докладно розповім, ну, можливо, не про три тексти, але про один чи два точно хочу встигнути.
Ну і третя книга – це «Морбакка» Сельми Лагерльоф. На свій сором я не дуже багато знала і знаю про Сельму Лагерльоф, а це жінка, яка стала першою лауреаткою, саме жінкою Нобелівської премії з літератури. І у цій книзі вона розповідає про своє дитинство у Швеції, там, де зароджувалися, скажімо так, якісь її погляди на життя, там, про людей, які її оточували, про ситуації, які з нею траплялися і які її формували. Із тих відгуків, що я чула, то це має бути якась дуже затишна така майже ностальгійна історія, але вона невеличка, і я обов'язково собі її залишу на якийсь приємний вечір, просто прочитати, зануритися і теж поностальгувати за своїм дитинством. Наступна книга – це комікс «Газетярки», перший том, яка мені приїхала від видавництва НК Богдан. І ви можете одного з авторів цього коміксу знати за популярним досить коміксом «Сага». Я з ним не знайома, але була дуже втішена, що вдалося познайомитися з газетярками. Це історія для всіх любителів надприродного. Я її вже прочитала. І тут мова йдеться про підліток, дівчата, які розвозять газети, і одного разу вони втрапляють в таку собі пригоду, де замішані надприродні створіння, надприродні явища. І, власне, окрім якихось таких моментів про дитинство, про дорослішання, тут ще і є багато таких тонких жартів, тонких пародій на суспільство, на якісь політичні і суспільні проблеми, тому мені буде цікаво і надалі знайомитися з цим коміксом, але теж детальніше уже про сюжет і про зав'язку самого комікса розкажу у прочитаному, обов'язково буду там ділитися. Наступна книжечка мені приїхала від видавництва ArtHuss. Це дитячі книжки, картинки, мистецтво візуальної розповіді. І в цій книзі пояснюється, як еволюціонують книжки-картинки дитячі, як створюються для них ілюстрації, чому якісь ілюстрації успішні, якісь ні, і взагалі, що це за кухня така, дитячі книжки ілюстровані, і <laughs> що з них можна взяти і для чого вони так створюються. Мені надзвичайно це цікаво, тому що ми зараз дуже багато з дитиною читаємо, переглядаємо, і хочеться заглянути за лаштунки, подивитися, а як же там, а що там. Мені дуже подобаються і українських наших авторів книги і їхні ілюстрації. Ну от в цієї зими ми часто дивилися книгу Софії Філіпчук про ослика Луні. І крім того, ми любимо і закордонні книги, закордонних авторів. Є прекрасні автори, прекрасні ілюстратори, які навіть уже за стилем впізнаєш від книжки до книжки. Тому мені от саме цікаво подивитися за лаштунки і почитати дійсно про те, як це створюється, на основі чого, чим надихаються, можливо, які є техніки і як це взагалі з нами працює, дитячі ілюстрації.
Наступна книжечка, яка приїхала до мене від видавництва Віхола і яка теж уже прочитана, це Гео Шкурупій, Жанна батальйонерка. Я, знову ж таки, на свій сором взагалі нічого не знала про цього автора. І як же мені сподобалася ця книга, як мені сподобалася Жанна батальйонерка. Тут такий легенький був стьоп на все, що відбувається. Але, звісно, про враження, знову ж таки, в прочитаному. Загалом скажу, що це історія про часи Першої світової. Є головний герой, який проти війни, він бачить не проти Першої світової війни і участі українців у ній саме від Російської імперії або від Австро-Угорської. В нього є мрія про незалежну об'єднану Україну, і от, власне, на це він покладає свої зусилля. І в той же час, ну, у нього є знайома Жанна, яка навпаки зовсім в тій ідеології, вона там за те, що от каже влада, от вона цьому повністю віддана, і вона навіть іде у такий собі жіночий батальйон смерті, який зробили під час Першої світової війни для пропаганди того, що от дивіться, навіть жінки стали до зброї боронити батьківщину. І от, власне, про ось цей контраст між цією Жанною і головним героєм іде мова у цій книжці, і мені дуже сподобалося, а найбільше мені там сподобалися описи Києва. Забігаючи наперед до прочитаного, вже вам скажу. Ще одна книжечка до мене приїхала від видавництва «Смак» із згораючи бажанням бути хорошою мамою Гезер Човін. І я теж вже її почала читати. Тут авторка розповідає про свій власний досвід того, як вона намагалася і намагається бути хорошою мамою, і що для цього потрібно, і що таке взагалі хороша мама. І вона на це дивиться через призму того, що вона переборола четверту стадію раку і досі виховує от успішно своїх трьох діток. І вона розповідає про ті, скажімо так, відкриття, свої інсайти, які в неї з'явилися після от, власне, боротьби з цією важкою хворобою. Вона трохи переосмислила і свій спосіб життя, і стиль життя, і, власне, саму ідею материнства для себе. І в цій книзі вона про це і розповідає. Поки що нічого не можу вам сказати, я почала, мені загалом цікаво, але вже в прочитаному лютого детальніше вам розповім, тому що бачила, що на цю книгу було дуже багато запитів. Я коли її опублікувала сторіс в Інстаграм, мені всі почали писати, <laughs> мами молоді, ну як тобі, що там, що там. От я вже її читаю і в прочитаному лютого обов'язково розповім, тому <laughs> наприкінці лютого, початку березня обов'язково чекайте це відео.
Ну, а далі поїхали до книг, які я отримала на подарунок. І перше покажу вам книгу, яку я дуже-дуже хотіла. Це «Танці з кістками», книга року BBC 22 року. Знаю, що багато хто вже її читав, можливо, ви теж. До речі, напишіть, як ваші враження, тому що хтось писав, що це вау-вау-вау, прямо книга року, найкраща книга за останній час, а хтось писав, що це було трохи бридко і абсурдно. Коротше, напишіть, якими були ваші враження, якщо читали. А я ж цю бажанку отримала від своєї підписниці Олени прямо 31 грудня, напередодні, прямо ввечір перед Новим роком. Я передавала їй подаруночок, а їй вдалося мені передати цю книгу. Тому я була дуже розчулена і дуже дякую Олені. І теж хочу її найближчим часом читати, тому що вже, ну куди відкладати, вже стільки про неї наслухалась. А наступні три книжечки я теж отримала у подарунок у BookTube сюрпризі від прекрасної Дар'ї з каналу Grumpy Readerka. Якщо ви не дивилися те відео або не підписані ще на Дашу, то щиро вам рекомендую. І від Даші я отримала аж три книги у BookTube сюрпризі. Це всі вони були з мого віш-ліста. І це всі автори українські. Перша — це Ірина Грабовська, «Зірки і кістки», це фентезі, теж історія. Там, здається, буде трилогія, якщо я не помиляюся, але я дуже хотіла вже з нею познайомитися. Я собі відкриваю українських авторок фантастики і фентезі, і з Іриною Грабовською ще на свій сором не знайома, тому обов'язково буду це виправляти. Нічого не знаю про сюжет, крім того, що тут будуть якісь крилаті чоловіки. Ще одна книжечка, яку я дуже хотіла, це Радомир Мокрик «Бунт проти імперії. Історія про українських шестидесятників». Я дуже мало знаю про цей період і крім якихось кількох постатей навіть не можу назвати, скажімо так, представників цього покоління і цієї течії, але мені дуже хочеться познайомитися, і я бачила те, що ця книга досить так просто розповідає історію українську і, зокрема, цей період. І ще одна книжечка, яку теж дуже-дуже давно хотіла, це «Зрозуміти архітектуру» Юліана Чаплінського. Я минулого року читала «Архітектуру щастя» від видавництва «ArtHuss», і вона мені дуже сподобалася. Я ще її розглядала з точки зору своєї освіти географічної, тому що ми в університеті вивчали такі предмети, які розповідали нам про простір, який нас оточує, та як він на нас впливає, починаючи від пейзажу, закінчуючи якимись готельними номерами. Тому питання архітектури, питання будівель і, скажімо так, наповнення стилю того, що нас оточує, мені завжди було дуже цікаво. І нарешті ця книжечка від Віхоли теж у мене, і я теж перейду до її читання.
Обов'язково. Ну і далі ще одна книга, яку умовно можна назвати моїм подарунком, це ще сертифікат з мого дня народження, який я вдало обміняла на Якабу на ось цю книгу. Це третій том Лор Олімпус англійською мовою. Я перед Новим роком дочитувала другий і думала, як же я буду без третього, як же я буду без Лор Олімпуса друкованого. Але ось мені потрапив до рук третій, і я вже з чистою совістю другий завершила і буду собі розтягувати як можна довше третій, хоча там уже і четвертий, здається, є в продажу, можливо, виловлю теж на Якабу якусь приємну пропозицію. Ще одна книга, яку отримала в подарунок від видавництва РМ, це Рут Веа «Гра в брехню». Напередодні Нового року РМ влаштовувала такі блогерські читання трилеру. Там нам подарували пакуночки з приємностями, там були книги, листівки. І от серед тих книг, які я вам ще далі покажу, була Рут Веа «Гра в брехню». Я в Рут Веа читала вже дві книги, мені загалом якась одна більше сподобалась, одна менше. І тому мені буде цікаво почитати ще й «Гру в брехню», щоб скласти таке більш повне враження про авторку, бо поки що воно десь коливається трохи. Ще одна книга з того подарункового пакетику була «Тиха дівчина в гучному світі». Це пазл про дівчинку-інтровертку і те, як вона балансує між тим, щоб зовсім не випасти з соціального життя, і тим, щоб догодити собі, своєму внутрішньому інтроверту. Я її дуже розумію, тому що я теж інтроверт, і для мене кожен вихід кудись <laughs> в люди це забирає багато енергії. Тому я вже почала її читати, і <laughs> багато що мене усміхнуло, і багато що відгукнулося, тому обов'язково продовжу. Ну і третя книжечка, яка була в тому пакуночку, це «Янгольська скрипка» Лариси Камінської. Це книга про таке передноворічне диво, про хлопчика, який хотів дуже здивувати приємно свою сестричку, яка потрапила до лікарні. І, ну, власне, звісно, йому це вдалося, тому що це ж передноворічна історія, вона трошки сумна, але тим не менш вона така дуже добра і світла. Ну і в цій книзі, звісно, дуже красиві ілюстрації. Не знаю, можливо, дозніму вам тоді. Вони мені нагадали якісь книги з мого дитинства, з якихось підручників ранніх молодших класів, от <laughs> якісь дуже схожі, але від цього ще приємніше було. Ну, а далі вже книги, які я купувала собі сама, передзамовляла. Не пам'ятаю, чи показувала вже вам, але я собі придбала «Шалено глибоко», це щоденники Алана Рікмана. Здається, у нашого формату закінчився передпродаж на цю книгу, і я подумала, що треба зараз, бо тоді ж знову <laughs> буду за нею полювати і шукати якусь вигідну ціну. І от рада, що ця книга у мене вже є. Сподіваюся, її теж найближчим часом прочитати. Дуже цікаво. Вона написана саме в форматі щоденника, тобто тут є дати і якісь короткі замітки самого Алана Рікмана, тобто це не автобіографія, прямо і не якісь мемуари, а прямо от щоденник.
Ну і тут <laughs> книга, яку я просто не могла пройти повз, це «Четверте крило» Ребекки Ярос. Як ви бачите, ця книга в плівці, <laughs> тому що я себе стримую її читати, не тому що я собі сама ворог, а тому що у мене були заплановані якісь книги, які я хотіла давно почитати, і тому я вирішила, що я її буду тримати в плівці, тоді вона буде менше мене манити, але не знаю, наскільки мене довго вистачить, тому що таке несеться, таке несеться, всі вже там прочитали, обговорили, а я ще ні. Але anyway, там ще й друга частина ж в роботі, тому, можливо, я ще й до другої дотягну, але сподіваюся, що раніше ознайомлюся з нею. Ну і ще одна книга, щоб закрити вже так минулий рік, це «Різдвяне бажання» Кортні Кол, це книжечка від Книголава. Я її замовляла перед Новим роком напередодні, але дуже сподівалася, що на свята мені вдасться її прочитати, але я в такому була галопі у грудні і, власне, весь січень теж, що я навіть не дійшли в мене руки і навіть її відкрити. Тому вже, може, в лютому, а може вже й наступного <laughs> нового року залишу її на наступний сезон. Дві книжечки від видавництва Артбукс, які я передзамовляла, які одразу разом з красивими зрізами, такі яскраві, красиві мені приїхали. Це книга Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Я в Емілі Генрі читала «Пляжне чтиво», мені загалом сподобалося, і мені стало цікаво, як авторка може ще, тому що в «Пляжному чтиві» те, як вона спробувала вивернути цей ромком, розшити його і зшити назад, мені сподобався цей прийом. Тому я з такою уже інтригою чекаю, що мені подарує друга книга, але не знаю, можливо, навіть на літо її відкладу. Ну, про цю книгу я взагалі нічого не знаю, крім того, що це має бути якась романтична історія. І я теж повелась просто на красиве оформлення і на те, що всі хочуть читати цю книгу, <laughs> тому не знаю навіть, що вам про неї розповісти. Але знаю, що вам розповісти про ось цю книгу. Це «Прислуга» Кетрін Стокет. Мені дуже потрібна була ця книга, тому що я її читала колись в електронному форматі і чекала, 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 поки КСД все ж її перевидасть. І так виходить, що у мене ось ця їхня серія «Культуріти», я в ній збираю книги, які в мене вже давно прочитані, але просто мені хочеться, щоб вони були в мене на полицях. І в цьому є якесь збочене задоволення, тому що я кладу вже книгу на полицю і думаю, а ти вже прочитана, не треба буде <laughs> якось планувати, куди тебе всунути, щоб прочитати, в які плани. Тому «Прислуга» Кетрін Стокет – прекрасна історія з долею гумору, з долею драматизму про становище темношкірих людей, а особливо жінок у Сполучених Штатах. Це, здається, 60-ті роки чи щось близько того. І історія про те, як біла жінка, дівчина, журналістка намагається написати історію, книгу нерозказаних історій ось цих темношкірих служанок, які працюють у всіх багатих будинках в Сполучених Штатах, але вони нікому не можуть розповісти, тому що їх ніхто не чує, вони не мають прав, так би мовити, і ось ця книга має стати таким откровенням і показати білим людям, як насправді живеться темношкірим у США. Мені дуже сподобалась тоді та історія. Ну і наступні книжечки у мене теж не те, щоб якісь гарячі новинки. Це книги, які вже <laughs> давно були, давно ви про них знаєте. Це Франц Кафка. Я на свій сором не мала збірки Франца Кафки. І нещодавно я слухала якийсь подкаст, де Богдана Романцова розказувала про нього і про те, що це не просто її улюблений автор, а якась така особистість, яка просто для неї дуже значуща. І я подумала, що давно я не читала, не зверталася до Франца Кафки, а точніше з часів школи я до нього ще не зазирала, а треба було б це зробити. Тому, будучи на відкритті нової книгарні «Віват» у Києві біля Палацу України, я побачила цю книжечку і взяла собі від видавництва А-ба-ба-га-ла-маги. Так само я хотіла собі дуже пастку 22 Джозефа Геллера, і от Вавилонська бібліотека люб'язно її перевидали, додрукували, і я собі теж у них передзамовляла, і ось вона до мене прийшла. Це така має бути сатира на тему Другої світової війни, якщо я не помиляюсь, але можу помилятися, звісно. І завершу цю підбірку нових книжечок книгами, які, мабуть, найдовше я чекала з передзамовлення. Це, звісно, <laughs> видавництво Комубук, і це той випадок, коли під час отримання бандерольки ти вже не пам'ятаєш, що ти там замовляв і коли це було. Перша книга, це мені, до речі, не всі приїхали, ще одну якусь я чекаю. <laughs> Не знаю, коли вона буде, весною, літку, можливо, на наступний рік. Пам'ять про відбуття Абдулразак Гурна, це лауреат Нобелівської премії з літератури у 2021 році. Книга невелика, але знаючи про те, що Нобелівські лауреати іноді це автори, які пишуть непросто, я не знаю, чого очікувати від цієї книги, але обов'язково буду знайомитися, рада, що вона нарешті в мене є. Наступна книга – це Філіп Дік, а тепер зачекайте до минулого року. Філіпа Діка я читала лише один роман, це «Людину у високому замку». У мене були змішані якісь враження від нього, я ніби так нащупала трошки його стиль, але мені дуже захотілося ще познайомитися з якимось його книгами. І мені любителі Філіпа Діка радили зовсім інші книги, але я побачила ось це передзамовлення і чомусь рука потягнулася взяти саме її і дозамовити.
І ще одна книга, яка я не знаю, яким чином опинилася у мене в корзині. Вірніше, я знаю, тому що я подумала, що це буде щось цікаве і таке світське в кафе екзистенціалістів, свобода буття і абрикосові коктейлі від Сари Бейквелл. Але коли ця книга до мене приїхала, і я її відкрила і спробувала прочитати, я зрозуміла, що мені бракує для цього філософської якоїсь освіти, і тому я взагалі не знаю, коли в мене дійдуть руки. Мені здається, що це читання не для пересічного читача, типу мене. Тому, якщо, до речі, ви читали або збираєтесь читати, поділіться, будь ласка, вашими очікуваннями, або якщо вже прочитали, то вашими враженнями від цієї книги. Мені дуже цікаво буде <laughs> обговорити, і, можливо, я надихнусь вашими відповідями і теж спробую її все-таки читати, а не відкладати десь далеко на полицях як дуже-дуже високу літературу. Ось це всі книги, які у мене з'явилися за останній час. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал, як завжди, інформація вся є в інфобоксі, можна оформити спонсорство або підтримати мене одноразово чи регулярно на платформі BuyMeACoffee. Також посилання на мої банки, на розвиток каналу і на книги є в описі до цього відео. А я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!